Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування узвару. Процес приготування узвару простий і легкий. Сушені фрукти, ягоди миємо, заливаємо водою і варимо під кришкою до трьох годин. Як все це ми робимо? Дивимося відео. Узвар, або як його ще називають киселиця, вар, звар, досі залишається одним з найпопулярніших напоїв українців. Готовиться узвар із сушених фруктів та ягід. До складу узвару переважно входять груші, яблука, сливи, вишні, чорниці тощо. Сушили це все на сонці або в спеціальних печах, сушнях, а в сучасному світі в спеціальних електросушарках. Ми теж всі ці складники, які вже помили, заливаємо в каструлю водою, теж сушили в електросушарці. Як? В описі є посилання на відео, скільки яких брати сушених фруктів та ягід. Колись міряли жменями. Одна жменя сушениці на один літр води. А ви можете все взяти за своїм смаком. Обмежень немає. Варимоузвар як у свята, так і будні дні. Узвар – це один з найпопулярніших і корисних напоїв українській кухні. Цей напій зустрічаємо як в традиційних українських ресторанах, так і в новомодних молодіжних кафе. Узвар – це важлива святкова страва, ритуальна страва у святвечір та щедрий вечір. Його ставимо разом з кутею та іншими стравами на багатий вечір та вечір на голодну кутю. За різдвяним обрядом узвар додаємо і під час варки куті. Чому і скільки узвару додаємо до куті? Дивіться відео на нашому каналі «У нас найсмачніше». Посилання в описі. Варимоузвар, звичайно, на найменшому вогні, як уже ми сказали, приблизно до трьох годин.
Підсоложуємо ввар цукром або медом. Мед, звичайно, додаємо в теплий узвар, а цукор, цукор, коли узвар ще вариться. Кількість цукру залежить від складу сухофруктів, які ми кладемо в каструлю. Якщо ми використовуємо більше фруктів з невеликою солодкістю, то варто збільшити порцію цукру. Ми ж додаємо всього кілька чайних ложок цукру. Як перевірити, чи готовий узвар? Він, по-перше, стає темно-коричневим на колір, а по-друге, яблука й груші осідають на дно каструлі. Зварили узвар, і ще його потрібно зняти з вогню і поставити в холодне приміщення для вистигання. Краще смакує узвар, коли настоїться. Чим більше постоїть узвар, тим більше насиченим буде смак. Настоявся узвар, виймаємо із нього сушеницю. Сушеницю не викидаємо. Зварену сушеницю будемо використовувати як начинку для пампухів, пиріжків тощо. Згодом про це буде відео на нашому каналі. Щоб не пропустити його, то підписуйтеся на наш канал та пишіть в коментарях, з чого ви варите узвар, яку начинку берете до святкових пиріжків. Узвар проціджуємо і заливаємо в глечики. Узвар буде стояти на святвечері поряд з кутею і з обрядовим хлібом, паляницею, добру з медом паляницею. Як ми печемо паляницю, теж є відео на нашому каналі "У нас найсмачніше", посилання в описі. І так процідили ми уже узвар і за бажанням додаємо до нього меду.
Сподобалось відео? Ставте вподобайки та поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.